Міжнародна спільнота BOARD у Коломиї – це об'єднання підприємців, які на цій платформі мають змогу отримати інформацію та допомогу в розвитку і розширенні свого бізнесу. Спільнота працює в багатьох містах України, і ось тепер до них доєдналася Коломия.
Юрій Скільський – партнер міжнародної спільноти «BOARD» в Коломиї. Підприємець розповідає, він кілька років тому доєднався до цього міжнародного об'єднання бізнесменів. Каже, це дає великі можливості, тому вирішив, треба організувати представництво спільноти у нашому місті.
Я вже в цій спільноті чотири роки. Це спільнота, яка дала можливість мені масштабуватись, мені особисто, моєму бізнесу. І я хочу започаткувати таку е, хорошу традицію у місті Коломия, так як я тут е, в свій час навчався, жив, працював. І хочу і знаю, що ця спільнота допоможе кожному бізнесмену, підприємцю розвиватися, масштабуватися, якщо є така у нього потреба. Дуже багато блоків реалізовано, тобто це, якщо в загальному, то людина може отримати, підприємець, швидку допомогу. Тобто є запит через наш е, чат HelpDesk, людина посилає цей запит і отримає відповідь. У нас дуже велика мережа. Коломия тридцять четверте місто, відповідно, у нас одинадцять країн представлені і дві тисячі плюс е, бізнесменів, у яких можна почерпнути якісь знання, досвід. Тут все залежно від підприємця, в якому напрямку він рухається і що він саме шукає.
Доєднатися до бізнес-спільноти може практично кожен підприємець, незалежно від того, у якій сфері бізнесу він працює, продовжує Юрій.
Тим мені і подобається ця бізнес-спільнота, що там немає градації, тобто там немає вищий і нижчий. Є людина, яка або готова допомогти, або готова тобі, тебе підтримати. Тобто тут про взаємодопомогу. В першу чергу це про людей. Тобто це основа. Все інше, воно вже як, як, наприклад, скелет, і м'ясо вже можна дорощувати. Відповідно, так і тут. Така сама, такий самий підхід, такий самий механізм. Є знайомі, є знайомі знайомих, скажімо так, яких ми запросили на, на наш захід. Відповідно, сьогодні ми їх ознайомимо, презентуємо їм борд, виступлять спікери. Ми зробимо дискусійну модель, щоб кожен ментор, партнер міг особисто розповісти, який він для себе досвід здобув. Мені здається, що це для підприємців зараз найцінніше – зрозуміти, що це таке через людей, які вже тут довго. От я, наприклад, вже більше чотирьох років. Відповідно, в даному, на даному етапі я партнер бізнес-спільноти BOARD, і зараз моя місія – допомогти підприємцям об'єднатися і рости, і масштабуватися швидше. Наше гасло – з бордом швидше.
У Коломиї гостей зустрічі ознайомили з можливостями для розвитку підприємців завдяки інструментам бізнес-спільноти «BOARD». Також обговорили сучасні тренди розширення бізнесу.
Відкрили BOARD в Коломиї. Для нас це дуже величезне свято, тому що BOARD крокує по Україні і поза її межами дуже активно і об'єднує людей. Тому сьогодні ми в Коломию привезли таку бізнес-культуру об'єднання, кооперації, для того, щоб місто не відчувало себе локальним. По рішенню нашого партнера Юрія Після відкриття Коломиї вона має підтримку власників бізнесів з інших регіонів: Тернопіль, Кропивницький, Київ, Полтава, Харків, Дніпро. Тобто це дає дуже великі можливості власникам бізнесу для масштабування, для трансформування, для розуміння того, що саме відбувається в країні і як саме власники бізнесу можуть реагувати швидко і допомагати країні.
Ми сьогодні приїхали з Івано-Франківська привітати нашого друга, партнера в Коломиї Юрія з відкриттям бізнес-спільноти «Борд» в Коломиї. Бізнес-спільнота «Борд» об'єднує підприємців, єднає їх, легше розвивати разом бізнес, легше підтримувати місто, в якому ми живемо, сприяти розвитку України та перемозі.
До слова, офіційне відкриття представництва спільноти в Коломиї мало і благодійну мету. Підприємці збирали кошти для наших захисників. Наразі для бійців десятої бригади майже сорок тисяч гривень витратять на придбання еф пі ві дронів.
Ми не маємо права оминати такі речі, і ми будемо намагатися на кожному заході робити благодійні збори. Сьогодні ми готувалися до цього. Ми будемо збирати на еф пі ві-дрони десятій окремій штурмовій бригаді і будемо продовжувати цю традицію, бо я ще раз наголошу, це, це дуже важливо в цілому для країни. Борд – це також про країну, тому що люди об'єднуються, знаходять ком'юніті, щоб допомагати один одному. А допомога зараз в наш час – це най-, найважливіше, що може бути, е, взагалі в, в, в країні.